Всім привіт, мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І пам'ятаєте, десь трохи більше місяця назад я обіцяв вам розпаковку оцих от аніме-пачок, які мені подарили на день народження. Тож, нарешті, нарешті дійшли руки до цього. Тут у мене три пачки по Blue Lock, одна пачка по Магічній битві і одна пачка по Клинок, що вбиває демонів. З нього і почнемо. О, клас. Дуже класна карточка, дуже гарно намальовано. Не моя персонажка, здається, у мене вже таке є карточка. А це її сестра теж не дуже. О, прикольний персонаж, але із цією ж таки панянкою. І Носки. Хоча, ну, не найкращий його малюнок. Але оцей просто бомба. Це просто дуже-дуже-дуже класно зроблений він. В принципі, одна з цієї цілої пачки — це непогано. Деколи попадаються пачки, в які жодна карточка не подобається. А тут одна дуже класна карточка, для мене це вже плюс. О, <gasps> вау! Клас! УРка даже. Рідкісна нанамі. Боже, я його обожнюю. Він, дивіться, який класний, крутезний дядя. Його просто обожнюю. Нобара. Не моя персонажка, але прикольна. Якийсь кадр з аніме. Здається, у мене вже така є. Прикольний персонаж, але, ну, карточка не найкраща. І знову ж таки він, Годжо Сенсей, кадр з аніме. Прикольно. Класний хоча б кадр підібраний. Но Нанамі це просто любов, боже, який він класний. Далі Blue Lock. Почнемо із дорожчої, бо там гірші карточки. У цих дешевших карточка набагато краща. Дорожчі, дешевші я маю на увазі оформлення. Бо тут, знаєте, таке більш дорого-багато, а тут таке простеньке оформлення. А так, по ціні, здається, вони одинакові. Ну, бо я такі вже брав теж на каналі, була розпаковка. О, вау. Не знаю цього персонажа, я так і ще не почитав мангу, хоча придбав, а аніме так і не дивився. Далі класний дизайн персонажа, мені це подобається, але, здається, у мене така є.
І ще один персонаж, теж прикольний дизайн, якийсь маскот сидить на плечове, ну прикольно. Це найкраще, але здається, вона у мене вже є. Так, далі. А тепер до цих трьох, точніше двох. Взагалі ці хоч і типа дорожча версія, і вони товщі, і тут лише три карточки вмісто п'яти, але вони якось, ну, чесно кажучи, для мене гірше виглядають, ніж оці. Тут 5 карточок, і арти більш класні, і саме оформлення, хоч і тонші. Знову ж таки, персонаж, не знаю його імені, але класно виглядає з сумочкою, шапкою. Ще один персонаж теж прикольний. Панянка якась, я й не знав, що в цьому тайтлі є дівчата. Прикольно, я не люблю такі карточки одного кольору, але не буде. Типу манга. І кадр з аніме. Ну, невдала пачка. Я відкривав уже такі пачки цього типу, мені там більше карточки подобалися, ніж тут. Як уже є далі. Так, зазвичай я голову не відрізаю, відрізаю низ, але як уже є. Опа. Синеньке таке, класний журавель на курці. Дуже класна карточка. Знову ж таки, здається, цей персонаж класно виглядає, так круто. О, клас. Але в мене, здається, така вже є. А, чібік, не люблю чібіків. І такий класний. В принципі, да, в принципі, класні карточки. Сенгоку і Нанамі. Оце найкращі дві карточки, які мені потрапилися. Це просто два супера. Дуже-дуже-дуже ці карточки класні, особливо Нанамі. Дуже радий, що мені попалася отака от крутезна карточка. Я взагалі жовтий колір страшно не люблю, але Нанамі з жовтим кольором просто бомбезно виглядає. Це чисто його колір. Тож, якось так. Дві карточки з стількох для мене вже великий плюс, оскільки я прекрасно знаю, що в аніме-пачках часто-часто-часто попадається так, що нічого не подобається. Тому, в принципі, я задоволений. Якось так, на цьому буду прощатись. Бувайте, залишайтесь на каналі.